Вітаємо! В ефірі програма «Медіапсихологія для кожного». Наші ведучі Наталка Зуєва, Віка Хайло,
Вітаю.
Вітаю.
Іван Базарний і Leonid Gapeev.
Вітаю.
Ось ви бачите таку цікаву книжку «Медіапсихологія. Основи рефлексивного підходу». Любов Антонівна Найдьонова, авторка цієї книги, вона є медіаекспертом і подарувала цю книжку для наших занять в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Ми дуже дякуємо за такий посібник з основ медіаграмотності. Вже є там навіть, я чесно відкрив маленький секрет, вже знайшов деякі розділи, які ми вже можемо починати досліджувати під час наших занять. От, наприклад, про те, як в американському соціумі були такі випадки, що діти багато часу проводили перед екраном телевізору, і у них починалися такі проблеми зі здоров'ям, тому що їсти і е, думати, споживати медійну продукцію – це не дуже правильно, і є такі моменти, коли треба це все відокремлювати. Ну, е, давайте зараз запитаємо наших учасників ефіру про критичне мислення, як воно буде допомагати в нашому житті. Наталка, що скажеш?
Мабуть, буду допомагати
Віка, як ти гадаєш, для чого критичне мислення потрібно?
Е,
Ми ж будемо вивчати медіапсихологію.
е, ну, я думаю, що це буде дуже полезно до, до, до дітей.
для дітей.
Для дітей.
Так, насправді це дуже корисна така інформація. Ми будемо її досліджувати, вивчати вже під час занять більш докладно. Ваня, як ти гадаєш, для чого?
Може, буде допомагати.
Так, як, Ваня, як ти гадаєш, як медіапсихологія от, буде допомагати кожному пересічному українцю для того, щоб ми адекватно сприйняли ту інформацію, яку нам подають в медіасоціумі? От як варто вчитися тим грамотно користуватись? Як ми їмо, п'ємо, то ми знаємо, що як їсти, а як ми медійну продукцію споживати, треба знати? Як ти гадаєш?
Да. Так.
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 Ну, давайте озвучимо наші побажання нашим глядачам, щоб вони були такими більш критичними, більш такими розумними, більш такими...
Будьте критичними.
Бажаю вам читати цікаві книжки.
Так.
Бажаю вам читати цікаві книжки, успіхів бажаю та, та щастя у творчості.
Так, ми дякуємо нашим глядачам і підписуйтеся на YouTube канал Leonid Gapeev «Щастя творчості».
А мені?
Там, до речі, відкриємо маленький секрет. От зараз всі, хто зараз присутні в ефірі, і Наталка, і Віка, і Ваня, вони є членами групи, дитяча група «Естафета творчості». Там є цікава екранізація сюжету «Безцінні намистини», де йде якраз приклад інтерпретації літературних сюжетів в В спосіб такий літературно-мистецький, за допомогою елементів театру, медійного контенту, телеефіру, такий синтез мистецтв. І тому, тому ми хочемо побажати нашим глядачам, щоб ми творчо досліджували все, що відбувається навколо, і будьте щасливими, оскільки людина, яка думає, то вона більш щасливо почувається. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.